Арешти завтра два. Що?
Ну чого ви на людей перекидуєте вину?
Ні, ви стоп! Стоп! Ви голосували! Ви голосували! Ви кричали ганьба! Ви кричали ганьба! Ви голосували! Йо! Все! Я сказав, що я піду разом з вами. І я разом з вами. І я сказав, що ти мені розкажеш шостий раз?
А що?
Стань на моє місце! Дуже розумний такий! Нести відповідальність за тисячі людей!
Не сваріться, не сваріться!
Та ти закрийся, ти! Розумник, бляха!
Не сваріться!
Захотів! Йо, зараз ми йдемо. Ми йдемо, зараз готуємося. Зараз Жовтневий виходить і йдемо всі разом.
Олег Ярославович, нам не страшно, воно не виправдано.
Ідіот. Звичайно, не виправдано.
Воно не виправдано, понімаєте?
Звичайно.
І люди там кажуть, не треба, треба чекати.
Пане Олеже, з вами також йдеться підготовка.
Що? Та пані.
Хто кричав? Питань немає, але воно не виправдано.
Не людей треба вести вперед, а КАМАЗи треба вести вперед.
Алло. Ну що, де ти є? Що ми робимо? Я на першій барикаді біля Жовтневого. Я біля Жовтневого, ми чекаємо, все.
Пане Олеже, та впереді треба мати КАМАЗи, а не люди.
Хлопці, хлопці, дівчата, хлопці, дівчата. Ви розумієте, я спокійний, я спокійний, я спокійний, я спокійний, я спокійний. Ми зробили все, що могли зробити під час переговорів. Ми отримали ідеальний варіант рятування наших людей, припинення кровопролиття, братовбивства і гарантію випуску наших людей, які зараз
Продовжуємо це робити, і продовжуємо це робити.
Да, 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 так, в тому числі, ні, вже тепер ні. Вже сьогодні, після нашого рішення, і Дзиндзю не випустять, і тебе, і мене вже не випустять.
Ой, не треба перекидати вину на нас.
Слухай, ти взагалі не розумієш, про ти говориш.
А що в понедільник буде?
Ми в понеділок ми будемо всі сидіти в СІЗО. Всі! Що ви... Ні, все, ну, народ за всіх.
Та які так? Ні, подожди, половину кричала, що не треба йти.
Так. Не треба. Що?
Нам не страшно, але то популізм.
Ні, послухайте. Я тебе не пізнав. Так.
Пане Олеже, але ж пішком ідете ви воювати. Ви хотіли воювати? А? Ви хотіли воювати? Да? Ну добре. Воюємо всі. Сядемо всі. І головою думати не будемо.
Для чого? Під кулі будуть лізти?
А що ви тепер замовкли?
Так, товариство!
Я кричав, що
Що ви замовкли зараз?
Товариство, рішення ухвалено всіма.
Сегодня они выпустят тех, что взяли вчера.
Ви чому зараз замовкли?
Виконуємо рішення.
Ви хотіли воювати?
Чекаємо зараз. Наші люди виходять з Жовтневого.
Ми йдемо воювати зараз. Ми разом з вами.
Шикуємося і йдемо.
Ну що то там?
Там хлопцы, они больше делают и толку больше, чем от всего этого.
Та отам от хлопці. А я зараз бачив, як садять людину, у якого є жінка з дитинкою, якій 4 місяці.
Аккуратнее веди себя.
А ти мені не тикай.
Ну вы мне аккуратнее ведите.
Ти це бачив на власні очі? Повоювати захотілося? Будемо воювати. Головою подумати.
Освобождать людей надо своих.
Важче.
Уже 2 месяца думаю.
Та бляха, 2 місяці, 2 місяці. А я не тут стою з тобою поруч, ні? Легко критикувати. Важко пропонувати, відстоювати. Критикуй! Воюємо! Разом всі! Привіт. Хотів воювати? Йдемо.
Результати того голосування, що народ не вважає, що ті поступки, на які готова піти влада, що це є достатні поступки для того, щоб задовольнити людей.
Воюємо разом. Та акуратно, що ти? Там де сильніше. Там де сильніше. Ти ж готовий, палку взяв. Нормально, йдемо з палкою воювати. Все хорошо.
Людей надо освобождать, ребята, смотри.
Значить, наша боротьба повинна продовжуватися. Ми чітко задекларували, що ми будемо з людьми.
Людей звільняти треба головою, а не палкою проти ружа.
Оце є найважливіше.
Про це треба головою думати.
Они положат тысячи людей, если пойдут они.
Ну, таке рішення було громади.
Ну ми ж ідемо зараз.
Куда?
Ви сказали воювати? Ви сказали воювати?
Кто сказал воевать?
Ви сказали там герой?
Что вы ведете себя, как обиженные дети?
Перевідкидайте, будь ласка. Та ні, йдемо. Ви хочете познімати? Чи хочете воювати? Йдемо воюємо, товариство.
Я тебе сказал, что хочу воевать, сиду, а у меня дети и мать.
І у мене діти.
И тебе не надо воевать, надо людей освободить, думать.
Та ти що, люди сказали, йдемо воювати.
Ну, молодые не могут. Ты же понимаешь, они эмоциональны сейчас.
Що нам робити?
А?
Що нам робити далі?
Не поддаваться на все это.
Виключіть, будь ласка.
Ну, але бачите, люди настільки є наелектризовані, люди настільки емоційно
Чи ви зі мною так розмовляєте для ФСБ, чи для КГБ, чи для собі для домашнього архіву?
Я еврей, я с вами, я ФСБ.
все сприймають. Це результат вбивств
Чудово, ну виключи, будь ласка, мені
Я уже выключил, ты же видишь, я
трупів, це
неприємно, коли ви
выключил.
результат того, як Беркут знущається з громади, це результат того, що як себе поводить влада.
мені в обличчя.
Тобто, розумієте, влада вже може йти на будь-які поступки,
Що я вас не запитую, ви єврей чи українець.
Да, ну ты сказал, что ФСБ, да?
але люди вже цього не сприймають.
Мені неприємно, коли зі мною людина розмовляє, світлом і ліхтариком в обличчя.
І тому ми є з народом. Як нам по-інакшому бути? Ми ж не можемо йти в розріз з людьми.
Давайте зробимо спокійно, будемо один одного просто підтримувати і оберігати.
Ми тримали довший час Майдан мирним, ми стримували народ, коли не потрібно було ухвалювати таких більш рішучих радикальних рішень.
Але думати треба головою.
Ну, але народ потребує того кроку.
А люди з палкою зібралися воювати проти танків.
І тому ми, політики, маємо бути з людьми, бо іншого навіть у нас виходу немає.
Хорошо. Люди ухвалили рішення.
Будемо старатися максимально зробити, щоб не було ніяких провокацій.
Ухвалили. Йдемо воювати. Нашим дзвонити.
Будемо намагатися зараз, щоб якщо і ми проводили акції протесту, їх зберігати, ну, скажімо, в такому руслі, щоб нас не звинувачували, ну, в якихось інших непередбачених моментах.
Уже нічого. Завтра буде 500 людей в СІЗО.
От така ситуація.
Післязавтра іще тисячу.
Але почекай.
Олеже, я перепрошую, просто інша сторона є. Коли ви там кричали, люди кричали, що йдемо штурмувати, а там на Грушевського. Ми стали, Руслана там бігала, і ми прийняли рішення, що будемо до ранку спокійно просто стояти і зачекаємо, поки приймуться ці ухваляться рішення.
То чого ж ви не прийшли, того не сказав?
Я ж кажу, ми були там на першій барикаді.
Слухай, чоловіче, я був теж там на барикаді, і ти чув, як народ кричав.
Пане Олег, та не пізно ще все, нам не страшно йти, але то безсмислена хода.
Ми...
Розумієте?
Так, я згоден з
Безсмислена хода.
Розумієте, що якщо
вами, я з вами
І люди, коли вони пішли, вони мають право на то.
зараз підемо, пролється величезна...
Послухайте, ви мене в чому люди добрі, ви мене в чому зараз переконуєте?
Зачекайте.
Ні в чому, Олег, ні в чому.
Ви мене зараз переконуєте в тому, яку позицію я 2 місяці тримав. Правильну позицію. Ні, ви цього захотіли.
Жовтий пішов.
Люди, я кажу, хай вишукують. Хай вишукують. Що?
Рішення прийняти по-іншому.
Ні, ну так що тепер? Ми вже все змінили. Ми вийшли з переговорного процесу.
Олег, ми можемо переглянути це рішення.
Що?
Ребята, не поддавайтесь.